Малосольні огірки на газованій воді – швидка хрумка закуска. Огірки замочуємо у холодній воді на пару годин. У банку викладаємо листя смородини, вишні, хрону, часник, зонтик кропу. Заповнюємо огірками щільно банку. Нагору викладаємо ще трохи листя вишні, зонтик кропу, часник і листок хрону. Далі на 1 літр сильно газованої води додаємо 2 столові ложки солі і цим розсолом заливаємо огірки. Нещільно прикриваємо кришкою і залишаємо постояти при кімнатній температурі 10-12 годин. І можна подавати до столу. Зберігаємо в холодильнику. Газована вода прискорює процес засолювання і робить огірки особливо хрусткими та в міру солоними.